Останній час у цивілізованому світі все більше поширюється концепція скринінгу організму, тобто активного виявлення хвороби або преморбідних станів у осіб, які вважаються або вважають себе здоровими. Центр громадського здоров'я МОЗ України наполягає на необхідності проходження медичного обстеження людиною хоча б раз на рік, адже це дозволить попередити захворювання на ранніх стадіях. Перевірка загального стану передбачає певні діагностичні процедури, аби за допомогою лікарів-спеціалістів, а також новітнього обладнання, помітити будь-яку хворобу, виявити ступень її впливу на організм та визначитись з подальшим лікуванням. Так, Центр реконструктивної та відновної медицини (Університетська клініка) Одеського національного медичного університету має сучасну діагностичну базу, яка включає в себе лабораторні та інструментальні методи дослідження, функціональну діагностику, рентген-відділення тощо. А кожному, хто звернувся, надається консультативна допомога спеціалістів провідних клінічних кафедр ОНМедУ.
Пізнє виявлення хвороб тоді, коли вони вже супроводжуються ускладненнями, потребують значно більших зусиль як від лікаря, так і від пацієнта. Часто захворювання діагностуються вже в занедбаних стадіях. Саме профілактичні заходи, вчасне обстеження та виявлення хвороб на ранніх стадіях є запорукою успіху в лікуванні та повноцінному тривалому житті наших громадян. Основними профілактичними обстеженнями в будь-якому віці мають бути такі: це огляд терапевта, стоматолога, отоларинголога, акушер-гінеколога, проведення рентгенологічного дослідження органів грудної клітини та інше. Для груп ризику необхідно обстежуватись на наявність вірусних гепатитів Б, С та ВІЛ. Таким чином ми зможемо виявити захворювання на ранніх стадіях тоді, коли вони ще клінічно не проявляються. І пацієнту необхідно знати, що профілактувати захворювання значно легше, ніж лікувати ускладнення.
Зазвичай обстеження починається з прийому у сімейного лікаря. І тут важливо, аби пацієнт потрапив до рук справжнього спеціаліста. Саме таких фахівців готують в Одеському національному медичному університеті на кафедрі сімейної медицини та поліклінічної терапії. Більш того, тут здійснюють первинну підготовку лікарів-інтернів, а також відповідають за вторинну підготовку лікарів не тільки Одеської, а й Миколаївської та Херсонської областей за спеціальностями загальна практика, сімейна медицина та внутрішні хвороби. Крім того, на кафедрі проводиться підвищення кваліфікації лікарів завдяки циклам тематичного удосконалення та циклам стажування.
На нашій кафедрі, яка вже працює Близько 3 десятків років в Одеському національному медичному університеті займається тим, що дає знання, підвищує знання потім лікарям сімейної практики, загальної практики, лікарям-терапевтам, для того, щоб лікарі мали можливість не прогаяти час і вчасно схватити хворобу, яка вже почала, скажімо так, зароджуватися в організмі людини. Це дуже важливо поставити діагноз на самому початку. Або я скажу більше, дуже важливо, щоб лікар зміг попередити взагалі початок цієї хвороби.
Безпосередньо на прийомі сімейний лікар може оглянути пацієнта, провести скринінг на певні захворювання та зробити швидкі тести на інфекційні хвороби, а також допомогти здійснити інструментальну діагностику, електрокардіографію, пікфлометрію, вимірювання гостроти зору, слуху, надати направлення на консультації з лікарем-спеціалістом тощо.
Можна побачити візуально якісь зміни, а можна побачити це через лабораторні дослідження. Такі дослідження виписує сімейний лікар і дуже гарно так кажуть, check-up. Да? Треба зробити check-up повністю здоров'я. Це мається на увазі прослідкувати, а що з вуглеводним обміном? Зробити глікований гемоглобін. А що в мене із щитовидною залозою? Тому що дуже багато ходить людей і не знають, що в них знижена функція щитовидної залози, а це гіпотиреози, які, на жаль, дуже сильно впливають на обмін речовин, взагалі на поведінку людини. Хоча б раз на рік треба подивитися, а як працює печінка. Достатньо хоча б здати рівень АСТ, АЛТ маркери, які покажуть, як працює печінка.
Регулярні медичні обстеження є профілактикою захворювань, зокрема онкологічних. Особливо це стосується тих людей, у кого в сімейному анамнезі спостерігались аналогічні випадки. В будь-якому разі важливо своєчасно звернутися до спеціаліста, щоб впевнитися або у відсутності онкозахворювання, або, якщо воно є, якомога раніше перейти до лікування і тим самим примножити шанси на повне одужання.
На жаль, рак шлунку та рак товстої кишки займають провідні місця у статистиці онкологічних захворювань у нашій популяції, у людей. Так? У чоловіків частіше верифікується рак шлунку, а у жінок все ж таки з нашої спеціальності рак товстої кишки. Тому потрібно після 45 років усім людям в першу чергу приходити на скринінгові дослідження шлунку та товстого кишківника. Це допоможе або максимально відстрочити, або профілактувати взагалі ці проблеми, тобто знайти щось на ранніх стадіях і максимально делікатно і найменш травматично видалити.
Серед найвідоміших методів, що широко використовуються у діагностиці захворювань різної етіології, ультразвукове дослідження. В університетських клініках ця процедура виконується фахівцями з використанням європейських стандартів проведення та опису результатів дослідження. Нагадаємо, що чоловікам необхідно проводити УЗД щитоподібної залози, черевної порожнини та нирок, передміхурової залози тощо хоча б раз на 2 роки. Жінкам УЗД щитоподібної залози, органів малого тазу, молочних залоз з обстеженням регіонарних лімфатичних вузлів, черевної порожнини та нирок один раз на 2 роки.
Це одна із ланок в діагностиці захворювань, онкологічних захворювань в першу чергу. Але дуже важливо сказати, що маючи сьогодні сучасні апарати, які мають такі функції, як доплерографія, еластографія, це нам дуже-дуже допомагає в диференційній діагностиці між доброякісними та злоякісними новоутвореннями, особливо якщо ми говоримо про рак молочної залози або рак щитоподібної залози. Також ендокавітальні датчики, які в нас є, вони нам допомагають в діагностиці новоутворень внутрішніх статевих органів у жінок і обов'язково чоловіків, якщо ми кажемо про захворювання передміхурової залози.
За статистикою, понад 80% захворювань, виявлених на початку свого розвитку, успішно виліковуються. До того ж, профілактика хвороби коштує набагато дешевше, аніж медикаментозне лікування, на відміну від можливих ускладнень, що будуть мати серйозні наслідки, адже ціна недбалого ставлення до свого здоров'я може виявитися занадто високою.